Єднаємося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну.
Рівняйсь. Струнко, рівняння до середини. Товариш заступник міністра оборони, особовий склад 93-ї бригади для вручення нагород вишикано.
Шановні офіцери, солдати, військовослужбовці Збройних сил України, дорогі побратими, сьогодні за дорученням міністра оборони України маю почесну місію привітати вас з наступившим 2016 роком, з прийдешнім Різдвом Христовим, вручити нагороди від міністра оборони, побажати вам всього самого найкращого. Минулий 2015 рік був важким для нашої країни. Кожен з нас по-своєму виборював незалежність, свободу і територіальну цілісність. Хтось боронив тут, на Сході, хтось в пунктах постійної дислокації тренувався, хтось, як волонтери, збирав гроші для того, щоб забезпечити всім необхідним. Важкий був рік. Був рік Мінських угод, був рік, коли ми виходили з терміналу Донецького аеропорту, був рік, коли ми повертали нашу територію. Я хочу побажати нам всім, щоб 2016 рік став роком перемог на всіх фронтах. Тут, на сході України, в зоні проведення АТО, в Києві під час реформування армії, Міністерства оборони, Збройних сил України, реформування взагалі країни. У нас немає іншого шляху, ніж будувати нову країну і відвоювати захоплені російськими окупаційними терористичними військами території. Я вірю в те, що обов'язково ми подолаємо всі перешкоди, ми повернемо території, ми зробимо Україну квітучою, соборною, єдиною, незалежною європейською країною. Хочу подякувати кожному з вас, кожному, від старшого офіцера до простого солдата, від водія до кулеметника, за те, що ви тут робите. Ви стали щитом не лише для України, а й для цілої Європи. І повірте, ми там в Києві знаємо, що ви тут прикриваєте нас для того, щоб там відбулись такі очікувані зміни. Тому ще раз вам шана, повага і Україні слава!
Героям слава! Ми за ці степи, за ліси і гори, За лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!
Міністерства оборони України вітаю бійців Збройних сил України, інших військових формувань, які захищають нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність на сході України. Вітаю звідси, з Пісок, в безпосередній близькості до Донецького аеропорту. І хочу побажати всім нам перемог великих і різних в 2016 році і миру, щоб в Україні було мирне небо, злагода і благополуччя в наступившому 2016 році. А також хочу привітати всіх з прийдешнім Різдвом Христовим. Христос ся рождає!